Що із вашого життя уходить, а що приходить? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Із вашого життя уходить минуле, як би банально це не звучало. Мається на увазі те, що завершується черговий етап вашого життя, який більше не має сенсу. Якщо ви наробили помилок, нажили собі проблем, розчарувань, мали хитке положення під ногами, невизначеність по життю, все це, подобається вам це чи ні, зробило вас сильнішими, це правда, і більш досвідченими. На місце хиткого положення приходить міцна база під ногами, рівновага, ваш накопичений досвід і мудрість принесуть із собою комфортне, якісне життя, достаток і впевненість у завтрашньому дні і своїх силах. Другий варіант. З вашого життя уходять біль, образи, розчарування, відчуття обділеності в чомусь, смуток, щось неприємне, травмуюче і тривожне, а приходить на це місце ваш рост, розквіт сил, свобода, радість, широта можливостей. Тут ще людина могла бути в якихось обмеженнях, припустимо. Так ось, руки розв'язуються і наступає свобода, і разом з нею наступає біла смуга. Тут, до речі, дуже потужна і позитивна трансформація вашої реальності йде. Можливо, ви довго за щось боролися, щось хотіли, намагалися. Так от воно за крок від вас, тому не здавайтеся. Тут дуже хороші зміни попереду. Третій варіант. Із вашого життя уходить якийсь конфлікт. У когось тут міг бути тривалий, затяжний конфлікт, або пасивно-агресивний, коли посварились з кимось і не спілкуєтесь, а при цьому ваше серце дуже це ранить, тому що ви втратили друга чи близьку людину. Також уходить, може, ваше переконання в чомусь, до того ж це іде як хибне переконання стосовно якихось людей, справ або речей. І приходить на це місце перемир'я з кимось, знаходження спільної мови. Хибні переконання змінюються на інші, більш екологічні, які несуть більше добра усім. А тут уходить такий юнацький максималізм, коли все або нічого, або ще там або чорне, або біле, а приходить мудрість і розуміння, що життя багатогранне і різнокольорове, і багато помилок і своїх, і чужих бачаться інакше, з розумінням, чому саме так вчинила людина, без засудження і з прийняттям життя таким, яким воно є. І це дуже змінює ваш світогляд.
Четвертий варіант. Із вашого життя уходить розчарування, біль, хвороба, сум, туга, можливо, депресія. Тобто те, що розривало вам серце, обтяжувало, боліло. А приходить на це місце оздоровлення ситуації в цілому. Погано уходить, гарне приходить. Так, у когось уходять фінансові або матеріальні проблеми, робочі складності. Так що, якщо вам зараз погано, скоріше за всього, воно так і є, судячи по цих картах, і все ж таки щось іде не так, то знайте, що все налагодиться. До речі, можете звернутися за допомогою до спеціаліста або до людини, яку ви поважаєте, і вона для вас є авторитетом, щоб вам допомогли впоратися з вашою ситуацією. Вас обов'язково підтримують і допоможуть. Також тут людина може дізнаватися якусь дуже гірку правду. Але якби гірко не було, ця правда, вона буде розбивати ілюзії, які не вели до добра. А також тут не виключені позбавлення від різного типу залежностей.